Розділ 19. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Бо який ж, спалівши стерно вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього і приступали до нього і казали Радій, царю юдейський. І пили по щоках. Його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат, та й говорить до них. Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в Нім не знаходжу. І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багрянім плащі. А Пилат до них каже Оце чоловік. Як забачили ж його первосвященники і служба, то закричали, говорячи, роззіпни. Пилат каже до них, то візьміть його ви і розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу. Відказали юдеї йому. Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти. Бо за Божого сина себе видавав. Як зачув вже Пилат це слово, налякався ще більш і вернувся в приторі і знову і питає Ісуса, Звідки ти? Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'ясти тебе? І маю владу тебе відпустити. Ісус відповів, Надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було, тому більший гріх має той, хто мене тобі видав. Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи: Якщо його пустиш, то не кесарів приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві. Як зачув вже Пилату це слово, то вивів назовні Ісуса і засів на суддеве сидіння, на місці, що зветься Літостротон, по гебрейському ж Гаввата. Був тож день приготування Паски, година була близько шостої. І він каже юдеям Ось ваш цар! Та вони закричали, геть є Пилат каже до них, царя вашого маю розп'ясти. Первосвященники відповіли, ми не маємо царя, окрім кесаря. Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса і повели. І, нісши свого Христа, він вийшов на місце, череповищем зване, по гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті. було ж там написано Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по гебрейському по грецькому й по римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники, Не пиши цар юдейський, але що він сам говорив я цар юдейський. Пилат відповів, Що я написав, написав. Просп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж Його. Та й поділили на чотири частини. По частині для кожного вояка теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий відверху. Тож сказали один до одного не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього кому припаде. Щоб збулося писання. Поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили. Під Христом же Ісуса стояли його мати і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив. То каже до матері, Оце жоно, твій син. Потім каже до учня, Оце мати твоя. І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: Прагну. Тут стояла посудина. Повна отсту, вояки ж, губку, отстом наповнивши, і на тростину її настромивши, піднесли до уст його, а коли Ісус оцту прийняв, то промовив: Звершилось! І голову схиливши, віддав Свого Духа. Був же день приготування, тож юдеї. Щоб тіла на христі не зосталися в суботу, був бо день тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода, і самовидець засвічив і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви, бо це сталося тому, щоб збулося писання. Йому кості ламати не будуть, і знов друге писання говорить Дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Аріматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти, і дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса і смирну приніс, і жало їм помішану, що слітрів і сто. Отож узяли вони тіло Ісусове, та й обгорнули його плащаницею і пахощами, як є звичай ховати. В юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут з-за юдейського дня приготування вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб.